Ці кам'яні брили мали б з часом встелити дорогу до цієї дачі. Так собі придумав господар. Однак у Страсну п'ятницю повз з Голосківського кладовища проходив Віталій. Він і зателефонував до редакції. Хлопець вивчає історію єврейського народу в час Другої світової війни. Тому на цих брилах він побачив надписи на ідиш.
Є певне каміння, таке враження, що є з єврейських надгробків, звідкись привезене.
У господаря дізнаємося, що кам'яні брили як будівельний матеріал він придбав ще місяць тому. Тепер його подвір'я все у надгробках. Тут оздоблені навіть алеї.
Теж частина надгробку, так?
От частина надгробку. Так що будинок на деяких тих так само підкладений з частин надгробку.
Однак Микола запевняє, надгробки перекупив у якогось пана, який, мовляв, придбав їх майже 20 років тому.
Ага. А де ви його взяли?
Купив, я не знав.
А де купили?
Ну, є такі люди, що купили. Короче, не важно, я хочу, щоб ви.
Тепер у дачника, як і в попереднього, так би мовити, господаря надгробків, біда за бідою.
В нього там аварії були, ну всякі такі його штуки. Він хотів строїти собі забор так само, як і я. Я поставив його в будку. От, і він його почав вивозити. І хлопці вивозили його на цвинтар. Розумієте, яка ситуація? Я його тут зупинив, кажу, куди ти його вивозиш, такий камінь? Я не знав, що він з єврейського кладовища. Кажу, висипай, я тобі заплачу.
Та вже тепер пан Микола з острахом говорить, що надгробки, ймовірно, з колишнього єврейського цвинтаря поблизу Краківського ринку.
Ви знали про це, по суті, що це є надгробки, і вони далі лежать на дорозі?
Чоловік запевняє, надгробки вивезуть вже сьогодні. Про це він домовився з єврейською благодійною організацією. Дзвонимо туди. Підтверджують, однак офіційно коментувати не беруться. Віталій сам вже кілька днів клопочеться про цвинтарне каміння. Дзвонив до одного з фондів, заходив до синагоги, однак без відповідей.
Жодних, що казали, що задзвонять, це в синагозі, от. Ну і не задзвонили ще.
Йдемо з Віталієм до синагоги, аби довідатися, чому мовчить рабин. Опір відчуваємо вже перед охороною.
Я знаю, він так не спілкується.
Ну попробуйте, спитайтеся, скажіть, що.
Та не хочу я пробувати, на що мені це ризикувати своєю роботою.
А чому він не спілкується? Це ми ж нічого поганого не хочемо. Навпаки, допомогти.
Та я теж ну, людина вам скаже, що він мене відчитав.
На камеру рабин говорити й насправді не хоче. Боїться, що з цим скандалом пожвавляться антисемітські настрої у Львові. Та запевняє, разом з міською владою шукають інші сховки єврейських надгробків. Хочуть їх звести в одне місце, де б на них ніхто не зазіхав. Оксана Синишин, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.